Сьома ранку водойма у Корецькому районі перетворюється на поле для змагань у рибальській вправності. Цьогоріч переможця визначатимуть не за вагою вилову, а за його довжиною, відповідно до міжнародних норм.
В цьому році е, да, суперточні прибори. Флагман чомусь вирішив цього року не важити рибу, а міряти.
За кубок флагмана на рибальських іграх змагається понад чотири десятки рибалок з Рівненщини та Волині.
Рыбалка – это вообще хобби такое очень интересное. Есть рыболовный спорт. Вот в данном случае сегодня проводится соревнование. Это рыболовный спорт. Мы видим очень много молодежи и в возрасте людей. Ну, это все, рыбалка объединяет людей.
Змагання відбуваються у два-три годинні тури. Берегами водойми рибалки міняються, аби урівняти свої шанси на перемогу. Тактику лову кожен вибирає під себе.
Формат цьогорічних ігр, рибальські ігри, або як ще називають Кубок флагмана, трошки змінений порівняно з торічним роком. Торік відразу відбувався в одному турі, тобто командно. Тобто були відразу змагалися поплавочники, фідеристи і спінінгісти. А зараз вирішили, що для більшої масовості, популяризації риболовлі в окремих видах, в окремих видах. Тобто сьогодні стартував у нас спінінг, через місяць поплавочна ловля і через слідуючий місяць ще фідер, ловля фідером.
Вже надвечір судді підводять результати. Понад сім метрів риби – переможний результат. Як наслідок, кубок флагмана з Рівного їде на Волинь.
Переважно клював окунь. З нестандартних спінінгових риб було піймано небагато. Ловив в основному на два-три грама на активні приманки. Crazy Fish, Angry Spin, Mans, Twister, звичайний класика. І риба відгукнулась на мої впрошування.
У найближчі два місяці на Рівненщині також визначать найкращих рибалок у двох інших дисциплінах, а переможці представлятимуть нашу область у всеукраїнських змаганнях риболовів, що відбудуться у вересні на Дніпропетровщині. Дмитро Леонтьюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.